І доброго дня знов, шановні студенти! Сьогодні у нас лабораторна робота присвячена методу комплексонометрії, а саме визначенню загальної твердості води. Що нам потрібно для того, щоб провести визначення? Нам потрібна проба води, вон вона у нас вже відібрана в колбу, це водопровідна вода, яку ми взяли тут в лабораторії з-під крану. Нам потрібна мірна піпетка, за допомогою якої ми відберемо аліквоту цієї проби води для титрування. Ось в руках у Світлани Григорівни мірна піпетка на 100 мл. Нам потрібна конічна колба для титрування, бюретка і стандартні розчини, відповідно, трилону Б, буферний розчин аміачний pH 10, нормальність трилону, звертаю вашу увагу, 0,05 моль еквівалент на літр. І індикатор еріохром чорний Т, металохромний індикатор, який ми застосовуємо в цьому методі комплексонометричного титрування. Перше, що ми робимо, ми відбираємо аліквоту водопровідної води за допомогою піпетки на 100 мл. Це така піпетка досить велика, працювати з нею не дуже зручно, але вона дає можливість надзвичайно точно відміряти об'єм розчину, що нам потрібно в титриметрії. Так. Пускаємо рідину до рівня мітки, а очі на рівні мітки знаходяться. Так, ось. Ми відібрали 100 мл, переносимо в конічну колбу для титрування. Це у нас буде проба, що аналізується. Так, пробу аліквоту ми відібрали. Нам тепер потрібно заповнити бюретку розчином титранту, трилоном Б. Бюретка попередньо промита. Так, ми набираємо невелику частину трилону Б і промиваємо бюретку розчином титранту, трилону Б.
Це обов'язкова процедура перед тим, як починати процес титрування. Промити бюретку тим розчином, який ми їм далі будемо заповнювати. За допомогою лієчки переносимо розчин трилону в бюретку. Ну, а далі виконуємо всі стандартні процедури по підготовці бюретки до титрування. Бюретка у нас готова для титрування. Тепер в розчин аліквоти води ми додаємо 10 мл аміачного буферного розчину pH 10. За допомогою піпетки відбираємо. В принципі, цей розчин можна не дуже точно відбирати, можна і циліндр використати з цією метою. Не забуваємо обов'язково цей етап, бо часто студенти роблять помилку, не додаючи буфер. І далі, перед початком титрування, ми додаємо індикатор. У нас сухий індикатор – це суміш сухого еріохром чорного Т з хлоридом натрію. Додаємо індикатора досить невелику кількість на кінчику шпателя, так, щоб розчин набув такого слабко-фіолетового забарвлення. Так, є. Угу. Подивіться на забарвлення розчину до початку титрування. Так. Починаємо титрувати, додаючи трилон Б невеликими порціями, інтенсивно перемішуючи розчин після кожної порції титранту. До досягнення точки кінця титрування. Точка буде кінця титрування досягнута тоді, коли від однієї краплини титранту розчин змінить своє забарвлення з фіолетового на чисто синій колір. Хімізм процесу ви з викладачами розбирали на семінарському занятті. Зверніть увагу, ось же майже, і ось остання краплина. І ми бачимо чисто синій колір. Ось ми вже досягли точки кінця титрування. Слід відмітити, що якщо ви далі будете продовжувати додавати титрант, то колір вже ніяк не зміниться. Отже, зміна кольору має відбуватися, точка кінця титрування тоді, коли ми від однієї краплини титранта колір змінився на синій. Відповідно, дивимося, який об'єм трилону Б був витрачений на титрування. Дивимося на показання бюретки.
Світлана Григорівна.
8,8.
8,8 мл трилона було витрачено на титрування. Титрування повторюємо мінімум 3 рази. Записуємо кожен раз об'єм титранта, що був витрачений на титрування. Розраховуємо середньоарифметичний об'єм титранта. І далі проводимо розрахунки по лабораторній роботі, а саме розраховуємо загальну твердість води, тобто сумарний вміст іонів кальцію і магнію. Все, дякую за увагу. Сьогоднішня робота завершена.